Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні, е, як вже вже поняли по назві відео, я буду тролити цього професіонала. Е, це вже не Саша, звісно, ми вже інший професіонал. Е, ви його знаєте, я з ним знімався. Вот, м, от він там в цій хаті живе. От, він мене поки що не чує. Коротше, да, підписники, я сьогодні буду його тролити на цьому відео. І, ну, надіюсь, все буде успішно. То давайте зараз підемо до, до його хати і спросимо, як у нього там, не знаю, м, чи все нормально. Ой, тут житель якийсь заспавнився. Ладно.
О, привіт, Нубік.
О, привіт, професіонал. Що у тебе тут жителі ходять, живуть?
Я тут з ним розмовляю.
А. Ладно, а цей. <laughs> Подивись, що у тебе під ліжком, у тебе там нічого нема. Чому в тебе така хата?
<laughs> Чому в мене там немає камня?
Ладно, а що у тебе тут? Все нормально, тобі тут нормально живеться?
Так, нормально.
Окей, ну я не знаю, ну але мені говорять, що це оце село якесь прокляте.
Чому?
Бо тому що тут а, е, от хата чомусь ось так, от тут, коротше, всяка фігня постійно происходить, і я тобі б тут не <laughs> говорив жити. Вот. То все, ладно, я пішов, ти тут живи, а я пішов до своєї хати і не буду тут в селі жити. Хм. Ладно, підписники, насправді це село, воно не прокляте. <laughs> Це просто буде тролінг професіонала такими от часиками. Да, я буду його тролити, підписники, да. Коротше, ще буде перший тролінг. Я зараз, напевно, візьму речі. Скриню, от, наприклад, ну, щось таке от візьму. Е, професіонал, професіонал.
Привіт, Нубік.
М, Хочу тобі покажу один фокус-покус.
Давай.
Раз, два, три. Пауза! І так, професіонал у нас не рухається, він мене навіть не чує. Да, я хочу йому зробити такий фокус. Фокус, що типа я пропаду кудись. <laughs> Надіюсь, він дуже сильно злякається. І все. Раз, два, три, і встановлюємо час. О! Ну і. І вгадай, де я.
Нубік, Нубік, ти де?
Я, я, <laughs> я говорив, це прокляте село.
Ти куди пропав?
<laughs> Я тута. <laughs> Привіт.
О, а що ти там робиш?
Я, короче, телепортувався, бо тому що це прокляте село. Це от фокус-покус.
А що це в тебе за часи?
Да я собі деколи час дивлюсь.
Можеш мені їх дати?
Е, ні, це мої часики.
Хочу подивитися на них.
Як максимум мене можеш подивитися, яка година.
Ладно. Раз, два, три, пауза! А, <laughs> професіонал застиг. І давайте йому якусь ловушечку зробимо е, в хаті, щоб він, типу, коли зайшов до хати, він би вже б е, цей, вже зламався. <laughs> Типа, ми йому тут шипи розставимо в його хаті. Ну і буде це прикольно, надію. Зараз я ще тут один шип поставлю. Ой, головне не вмерти. Зараз я собі ХП установлю і все. Все, підписники, я собі ХП вже відгенерував, і зараз я установлю час. Раз, два, три і все. Ладно, ладно, професіоналу, пока йди там у хату свою.
Ладно. Пока.
Я пішов.
Нубік! Що там в мене в хаті?
<laughs> Я не знаю, в тебе якісь шипи, що ли, в хаті. Я тобі говорив, це про <laughs> це прокляте село.
Подожди, подожди.
Що це ще за фігня в тебе в хаті происходить? Ти уничтожився.
А звідки в мене тут е, шипи в хаті?
А я фіг його знає. Ладно, я пішов, напевно, до своєї хати, пока. <laughs> А я його так прикольно затролив, підписники. Він щось там питається зробити якось ці шипи зламати, троль, тролінг, коротше, удався на сто відсотків, підписники, да. Ми його <laughs> уничтожили. Це було дуже смішно. І я зараз буду е, робити над ним другий тролінг. Ще подивимося, що у мене тут є прикольного. Ну, давайте йому зробимо такий тролінг, що він буде летіти. Мені треба кайло ще десь взяти, зараз я його десь візьму. Ладно, підписники, я зараз піду. Ой, не поняв, відкуди тут кайло? Ну ладно, воно нам понадобиться, підписники, да. Е, о, привіт, професіонал.
О, привіт, Нубик.
О, ти вже собі діамантову броню скрафтив. Нічого собі ти швидко все зробив.
Так.
Ладно, коротше, і раз, два, три, пауза.
Ді.
О, професіонал вже застиг, все. Ми йому зараз зробимо ще один тролинг. Ми, ми зараз будемо робити, щоб він підлетів. Е, тільки треба шерсть десь добити, треба якось, не знаю, там овечок, що ли, повбивати, щоб добити цю саму шерсть, щоб зробити коврик. Ну, але я зараз цим займуся і до вас прийду. Все, підписники, я вже біжу з тим самим ковриком, професіонал до сих пір стоїть в ожиданні. І, коротше, ми зараз будемо робити таку от ловушку е, по типу цього, що зараз я тут отак от блоки розкопаю. І, ну, ви зараз це побачите. Мені треба м- тут, коротше, блоки розкопати. Ну, ще я їх розкопаю. Ось так от, підписники.
Ну, мені, походу, навіть тут кайло не понадобиться. Ну, хоча, можливо, і понадобиться, я не знаю, підписники. Ну, для виживання, звісно, що да. Так, все, тепер ставимо такі от блоки редстоуну. Е, ось так от. Ось так. І тепер фени. Ой, щось, е, да, понадобився. Е, це і треба якось все зібрати. І от. Ладно, підписники, я це все вже взяв. Е, і тепер ще треба ось тут от так само поставити. Вентилятор! Куди мене підкинуло? Фух, ладно. Та блін, да опять я кудись не туди поставив цей вентилятор дебільний. Ладно, підписники, щас. Ще треба ставити оце от вентилятори. А, вентилятори мене підкидують. Ладно, ось так от робимо. І ось так от так. І осталось тут поставити такий от м, білий коврик. О! Що мене підкидує цей вентилятор дебільний? Ладно, зараз я включу час і подивимося на реакцію професіонала. О, нічого собі. <laughs> Це що таке? А, я стрибаю. Ладно, це сфоткаємо, підписники, що це за баг Майнкрафта? Ладно, зараз будемо м, встановляти час і все. Раз, два, три, і все.
Нубік.
О, откуда тут коврик появився? А ну-ка, это що таке?
Стій, Нубік, Нубік. А що це в тебе були за вентилятори?
Що? Е, ніяких в мене вентиляторів не було. Я, я не знаю ще. О, а що? Відкуди тут коврик?
Куди я полетів?
О, прикольно, прикольно, мені подобається. <laughs> О, в тебе тут золота криша. Можна мені ді... Можна мені золото?
У мене блоків немає, щоб її починити.
Я хочу золото. У. <laughs> Ну, ладно. <laughs> А що це ще за коврик? Блін, прикольний коврик.
Може, це ти його поставив?
Ні, ні в якому случаї не я.
Ну, ладно.
<laughs> Ладно, я пішов ще відсюда. <laughs> Ладно, підписники, щось професіонал почти догадався, що я, що я його затролив. Я вообще не знаю, <laughs> як це ще сталося. Ну ладно, зараз я попробую взяти ще якісь речі. О, я придумав. <laughs> Е, так, зараз ми поставимо час на паузу. М, Щоб. А у нас чомусь слоумо включилось. Чекайте, підписники, треба. Е, отак от робити. Все, тепер пауза. Точно стоїть професіонал, вроде би не має рухатись. Да, він там що ли в хаті щось робить? <laughs> Подивіться, він щось залагав. Точніше, ну стоїть просто якось так. Ем, так, тут житель відійшов. <laughs> Е, так, м, що мені можна зробити? Що мені можна зробити? Я не знаю, але я придумав. Я придумав, що можна зробити. М, Давайте. Е, я не знаю. <laughs> Я сам не знаю, що зробити, але треба його на ковальню тоді зламати, напевно.
<laughs> Наковальню вкрали. Ще її заберемо якось. Все, я забрав цю наковальню. Ну і тепер щас будемо якось цього професіонала тролити. Ось так ось я піднімлюсь на його хату. <laughs> І ну давайте. Ой! Куда я лаву викинув? Да лава? А вот лава! О, підписники, короче, ладно, зараз буду дороблювати цю ловушку, поки там професіонал щось м- стоїть. Ми хочемо зроб... Я хочу такий тролинг зробити, що я залью його хату лавою. Ну, це не буде, ну я не буду прям так сильно його тролити, то тільки одне відро розлью. Хоча ні, краще це от забрати і поставити, ну, от сюди. <laughs> Ну, буде тролинг, звичайний. Хоча воно так хату цього жителя може. А, я точно, ну точно, я забувся, в мене ж є земля. Можемо ми так зробити, потім зламати цей блок. І тут полється лава. <laughs> Як вам такий тролинг? Ладно, підписники, ще я буду виключати цю от е, паузу. І раз, два, три, і все. Пауза пройшла, я там. <laughs> Йому там лаву розлив. Ладно, професіонал, професіонал, ти тут?
Нубік, е, зайди до мене.
Е, Що у тебе там? Що у тебе? А! Ти какашка бесполезна! Ти хотів мене затролити! Какашка ти, получай ти, бесполезный професіонал.
Так.
А! Ну ти какашка бесполезна. Мені треба до тебе тепер ще й прийти. Ай, професіонал ти дурацький. Ну зараз е, тобі ще поганіше буде.
Чу... Це що? Чому тут лава?
Бо тому що ти мене затролив. Шипами. Е, ти куди вибіжав? Ти куди вибіжав? Ні. Ти, блін, цей тролінг вообще неудачний получився.
<laughs>
Забери свої шипи безполезні, ну. Ай, треба піти в воду швидкіше. Ш воду! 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 Вода! Ух. Фух, вода, водичка, водичка.
Щось не вдався в тебе тролінг.
<laughs> Ну, блин, ты бесполезный, потому что какашкин. Бесполезный, потому что какашкин. Ладно, тут троллинг реально. Він пішов щось не по плану. <laughs> Ладно, хоча б у тебе тут буде вода. <laughs> Ладно, короче.
О, привіт, житель.
Ну, підписники, серйозно, щось цей тролінг не удався. Ну, ладно. О, підписники, поки професіонал мене не чує, ще я йому тут. Ой, професіонал, ти що ти тут робиш?
Що, Нубік?
<laughs> Нічого. У мене одне хп ще тут осталось. Ем...
Ты что делаешь, бесполезный?
Стій, Нубік.
Ты бесполезный, мене пів хп. Ну ти какашка бесполезна, мене уничтожив. Я тебе ще тими часиками уничтожу.
Стій, Нубік.
На, бесполезный ты говнос. Понос. Іди відсюда. Бесполезный ти професіонал. Надоїв мене вже вбивати. Да надоїв ти вообще. Ну ти реально бесполезный, мене уничтожаєш. Ну ладно, я, я полетів від тебе, понятно вообще.
Стій, Нубік.
Ага. <laughs> Сам стій, я пішов до своєї хати, бесполезный. Ладно, да, підписники, у нас щось не получився цей тролинг, то ще буде ще кращий тролинг, я йому ще отомщу. Професіонал, що ти тут робиш?
Привіт. Що робиш, Нубік?
Я нічого не роблю, я просто тут картоплю їм.
Ну, добре.
Ну все, давай, <laughs> йди відсюди. Я пішов в свою хату жити. Да, підписники, реально у нас якось тролинг не, ну, пішов не по плану. То я придумав ще один тролинг. Хоча я нічого не придумав, підписники, да, я нічого не розумію, що мені робити. Ну ладно, я щас ось так. Ну щось візьму. Так, ще я візьму собі ковадло. Е! Бесполезный ты профессионал, уничтожив. Ладно, я ставлю на паузу час. І щас буду йти професіонал тролити. Да, бачите, він там в ожиданні стоїть. <laughs> Ща ми його уничтожимо, якщо у вас ще получиться. А ну-ка. Ага, так наковальня теж не падає, кстати. Ай, підписники, точно. Треба, щоб цей професіонал зайшов до хати. У, як він рухнувся, у нас тут пауза стояла. Ладно, я включаю час. І все. О, професіонал, привіт. Що ти на криші робиш?
О, привіт, Нубік. А, я воду прибирав.
Що прибираєш?
Воду прибирав.
А, <laughs> в тебе тут земля вообще валяється. Ну і ладно, пусть у тебе <laughs> буде ще земляний дім. Ладно, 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 пока. Все, ми поставили на паузу. Професіонал якось рухається. Він читер, що ли? Ладно, ми поставили на паузу, він вже перестав рухатись. Ну, походу, ті часики м, так чомусь, так, ну, деколи можуть довго не працювати, то нічого. М, Треба якось його затролити, він десь тут стоїть. М, Я не знаю, як його ще <laughs> затролити. Ну, він десь тут вроде би стоїть. Зараз тут ми зламаємо блок. О, да-да-да-да-да. Щас я віджму час, він зараз, напевно, попадеться в ловушечку. <laughs> Подивіться, що він там. Він завис, що ли, чи що? Ладно. М, Хоча, мені кажуть, його так не придавить, то давайте ще раз туди запригнемо.
Зламаємо цю наковальню, бо вона нам дуже треба. Ладно, підписники, прийдеться тут опять закрити йому землею і тут зламати блок, і тут поставити. А, ні, не треба. <laughs> Я тупий опять. Так, тут ламаємо блок, і вроде би наковальня по логіці має впасти на його голову, коли я зараз віджму час. Раз, два, три, і... І не поняв. Підписники, що це за фігня? Е, професіонал, що твориться? Що це за фігня? Я віджав час, но чомусь наковальня не падає, підписники, що це за фігня? О! Привіт, професіонал! Тут якась странна наковальня, професіонал.
Привіт, Нубік. А, а що тут е, происходит?
Не знаю, подивись, тут якась странна наковальня, вона не падає чомусь. Е, що за фігня? О, о!
Чому?
Чому? Это що твориться? Що з Майнкрафтом? А, я поняв. По часикам, походу, щось, щось, щось сталося з Майнкрафтом. Ми якісь моди накачали з тобою.
Стій, стій.
Чо? Чо, чо, чо?
А що, а що ці часки роблять?
Е, нічого, я просто дивлюсь на них часики. Просто яка година. Ладно, ладно, пока професіонал.
Стій, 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 Нубік, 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 Нубік.
Ладно, пока професіонал, пока.
Стій, дай, дай ці часики.
Не, не дам. Це мої часики.
Дай, Нубік.
Да і ладно, йди відсюда. Я тобі не дам свої часики.
Ладно.
Блін, блін, підписники, зараз мене професіонал не чує, короче, що це за фігня? Ой, чую, я бачу, як він там шипи ставить. Ладно, ну короче, да професіонал не гонить опять за мною. Блін, ну але, блін, підписники, це проблема. Часики перестали працювати. Ладно. Блін, проблема дуже величезна. Да, підписники, ладно, я напевно ще не знаю, може. <laughs> Не знаю, ну ми його і так, в принципі, нормально затролили. Я не знаю, якось так собі, надію, напевно, затролили. Ладно, професіонал, я не розумію, я, я не знаю, що, що мені робити. У мене часики поламались, на яких я дуже багато збирав. Капець, професіонал.
Стій. Вони в тебе час не показують.
Ну, ладно, я, я пішов. Що?
Вони в тебе час не показують.
О! Це що сталося? Ну да, вони час не показують, вони щось зламались вообще. На часики не показують.
Стій. Можеш дати мені їх? Я хочу час посмотреть.
Е, ні, ну от бери, от дивись, дивись, от я тобі показую, яка в мене годи... яка година.
М, Не бачу, не бачу, так.
М. Ой, в мене часики впали з рук. Що за фігня? А, ти забрав мої часики. На, получай, віддай мої часики.
Ні. Тепер вони мої.
Це мої часики. Це какашка, ти бесполезна.
Ні.
Що ти натворив вообще? Какашка, що ти робиш тут?
Це, тепер, тепер це мої часики.
Е, я на них хоча, я їх хоча то купляв.
Стій, а що вони роблять?
Е, ні-ні-ні, не тикай на них. О, час віджався. Що ти зробив? Ти мої часики вкрав, какашка, ти бесполезный. Що ти зробив з моєю?
Іди до себе.
Що ти ще робив вообще?
Іди до себе.
Я не розумію. Блін, ти какашка. Ти, можливо, ти по-любому десь.
Іди до себе до хати.
Що?
Іди до хати.
Ну ладно, я піду до хати. Мені більше нічого не... А, я впав в ловушку дурацьку. Ти бесполезный вообще, я не розумію.
Це,
Ти какашка ще бесполезна, ти мені ловушку в хаті приготовив. Я так і знав, що ти щось зробиш за цей час. Бо ти мої часики вкрав. Ну і що, що я тебе тролив? Я, я хоч е, тебе не вбивав так. Ну і ладно, я пішов ще від тебе. От забирай свою землю бесполезну.
це.
Вообще все забирай вообще, я тебе сейчас тут все уничтожу. От і бери свій тупий золотий блок, нікому не потрібний. Ти, ти вообще весь мій план сьогодні розрушив. Ти украв мої часики.
Більше ти мене не зможеш е, затролити.
Ой-ой-ой, блін, ну серйозно. Ну то капець, ну і що, пі- пішов ти відсюди вообще, я пішов. Е, ти чому мою скриню ламаєш?
Скільки в тебе там лави?
Ти ще й ти якусь мені ловушку приготував, шипи. Дурацькі. Ну ти бесполезный, конечно. Ладно, професіонал ти дурацький, я пішов від тебе, я полечу ще від тебе.
Це.
Ладно, підписники, професіонал опять, як обычно, розрушив весь мій план. М, ну, мене просто уничтожив, порвав на кусочки, забрав мої часики, зробив мені ловушку в хаті. Ну, я буду, напевно, на цьому прощатись. З вами був я, Нубик в Майнкрафті, і всім пока. Ну і ще й професіонал дурацький, який вкрав мене часики. Всім пока.